В залі повний аншлаг, а за кулісами панує справжній вир емоцій. За декілька хвилин розпочнеться фінальний етап конкурсу краси серед школярок «Miss School 2016».
Я хвилююся, як кожна учасниця, але я вже хочу, щоб поскоріше все почалося. Я хочу побачити в залі свою маму, своїх рідних, близьких, хочу бачити їхню підтримку в їхніх очах. У мене зараз настільки змішані емоції, що я навіть не знаю, чого я саме більше боюся. Я просто хочу гарно виступити і показати себе.
Хвилювання, тому що буде багато людей і хочеться в їхніх очах виглядати якнайкраще.
Хвилювання. <laughs> Напевно, як і всі дівчата, трішки хвилювання. Але надію, що все буде добре.
Одна із найцікавіших подій шкільного життя зібрала у стінах міського будинку культури батьків, вчителів та друзів. Всі вони прийшли підтримати дівчат.
За Віталіну. Бурхливими оплесками.
А також ми будемо танцювати.
І свій танець ми будемо Гарного вироку журі кожній дівчині, щоб кожна дівчина вийшла з цього залу задоволеною, щоб кожна отримала той приз, за яким вона прийшла, і всі отримали максимум задоволення.
присвячувати їй.
Я вболіваю за Валю Вандаляк. Масу емоцій, дуже багато емоцій. Це дуже класно. Буду її підтримувати.
За Яну Москалішину. Ми допомагаємо їй в сценці. Ви побачите нас на сцені скоро. І ми просто вона наш дуже хороший друг, ми не можемо їй не допомогти. Взагалі, я за красиве шоу.
Малювали плакати, будемо кричати, вболівати, хвилюватись разом з нею.
Я вболіваю за Віталіну Горбань. Підтримую її всім серцем, тим паче я їй допомагаю, якби з нею танцюю, творчий конкурс. Я дуже сильно за нею вболіваю, вона найкраща.
А далі розпочався феєричний фінал. Цього року дівчата проявили свої здібності у 4 конкурсах. Справжній калейдоскоп різноманітних захоплень, вміння розмовляти українською мовою та креативний підхід демонстрували учасниці на сцені. Красуні мали представити не лише свою вроду та таланти, а й інтелект та гарний смак. Такі критерії були найголовнішими при оцінюванні учасниць, зауважив заступник директора міського будинку культури Сергій Щербанюк.
Дівчина, крім того, що вона має бути гарна, крім того, в неї ще має бути інтелект на рівні, вона, власне, має бути українкою, тобто знати українську мову, читати українську літературу і, власне, жити життям нашої держави України. Тематикою є всесторонність, краса фізична, духовна і інтелектуальна.
В перервах між конкурсами танцювальні колективи міста радували глядачів своїми запальними номерами. Вміння конкурсанток оцінювали журі у складі успішних та досвідчених хмельничан. В чесній боротьбі перемогу та титул «Miss School 2016» здобула учениця школи номер 28 Валентина Ванделяк. Інші учасниці стали переможницями у різних номінаціях. Крім того, усі дівчата були нагороджені цінними подарунками від партнерів конкурсу.